Так, не звертаємо уваги, там машинка гріється, будемо масло міняти. Сьогодні не вона. У нас сьогодні на ремонті Renault Laguna, двохлітровий турбовий двигунчик. Погнали. Так, Лагуна у нас трошечки було, получила по мордочці. Мордочку, звичайно ж, тут вже перепідзібрали, тобто накинули поки що фари, телевізор, усилитель. Е, є от нюанс, який треба полічити, тобто треба зараз ще зняти цей короб, його попаяти, тому що доцільності його міняти я не бачу, його можна поремонтувати. Окрім цього, треба подивитися ще там, що до чого, е, можливі пошкодження. І у нас є проблема з щепленням. Е, привезли мені ось таке чудо. Е, це у нас є шток, який вставляється в сам е, вижимне щеплення. Тобто тут вижимний підшипник і циліндр щеплення, скажімо так, два в одному. Е, цей шток ось тут переламаний, тобто треба демонтувати старий і вставити новий. І як назло, цю штуку треба знімати коробку, щоб поміняти. Тому машина е, у нас перекочує на підйомник. Поки що зараз із-за того, що у нас перше це обслуговується машина, після неї ще одна, то ця машинка, скажімо так, в черзі стоїть. Е, ну, поки е, зараз буде стікати звідси масло, то ми в цій машині займемося ремонтом пластиків і всього таки, скажімо так, навісного. Е, до речі, акумулятор, який тут стояв, насмерть мертвий. Так багато було, що привозили акумулятори, я їх трошки бувало реабілітував, але в даному випадку так, Е Н шістсот сорок тест. Замініть вісім відсотків ємкості від заявленої, тобто заявлено шістсот сорок, має лише п'ятдесят два ампер час. Тобто, ех, хоча заряд повний, бачите, дванадцять двадцять вольт. Ні, розряджений. З дванадцяти вольт двадцять три відсотки. Ну, попробуємо ще його поганяти на пульсі, може його трошки підлічить, але ємкість у нас п'ятдесят два ампери. Тобто даний акумулятор у нас працювати належним чином не буде. Так, коротко про те, коли француз получає в морду, бачите? Ось це у нас тако ламається. Це ми зняли, але це не все.
Ось тут я відкрутив ось таке кріплення. Як бачите, воно розламане, догадайтеся від чого. А кріплення у нас ось від цього. Це є блок запобіжників. Ну і окрім блока, у нас розламаний корпус фільтра. Бачите, його вирвало з кріплень, він навіть на своєму місці. Отако він тут має бути внизу. Його відламало ножку і розлобило корпус. Бачите, корпус теж треба паяти. Тобто у нас і знімається ще фільтр. У нас виламана ножка і тут. І у нас супорт кабелів так само потрощений. Бачите. Тобто, коли машинка, коли у неї половина всього пластмасового получає в мордочку, зачасту вона ось тако розсипається. Так, зняв ящик. Паралельно зняв і ось цей фільтр. Він так само розтрощений. Плюс кронштейн на столі. Розламаний корпус тут, тобто треба паяти. Плюс супорт весь розтрощений вщент. А причина розтрощення тому, що ось цей кронштейн, його ось тут склало. Тобто оця частина, вона мала бути тут, оця на сантиметрів п'ять має бути вперед. Її змістило, відповідно, весь цей супорт вивернуло, відповідно, потрощило корпус е, самого акумулятора. Тобто треба цю штуку тягнути назад, відповідно, цей супорт назад ляже. Е, паяти його не вийде, бо він скло волокна. Він весь тут потрощений, він скло волокна. Але на кліпсах він триматися буде. Зверху його все одно перекриє цей ящик. Так, зараз у нас задача витягнути ось цей кусочок, що там обламаний. Цей кусочок у нас, ну, зовнішня частина ось тут во. Зайдемо давайте в отвір. Надіюсь, буде вам видно. От є остаток. Остаток, щоб витягнути, бачите, там є далі, типу таке висічка. Оту висічку треба відігнути легонько. І цей кусочок сюди витягнути. Ця висічка у нас з обох сторін. Не знаю, як вона нам вдасться. Бачите, ось тут і ось тут. Оцю штучку треба нам трошки підвідігнути, щоб стопорне кольцо звільнилось. І витягнути цей огризок. Надіюсь, без зняття коробки ми це зможемо провернути.
Що мені подобається, от, наприклад, на цьому двигуні, корочок відкручується, відкручується так, що його можна, ти встигаєш його повернути, і навіть рукавиці чисті не обмащуєш. Далі фільтр так само знизу зручно відкручується, відкрутив, даєш йому стікати, все чотенько. Тобто немає того, типу, при заміні масла, що ти обгадишся як чорт. Все гарно, зручно, удобно, нічого ніде не заважає. Реально, от компоновка мені цього двигуна просто в кайф. Рот. Jeep Renegade. Я його зацінив, дійсно. Jeep робить речі. Джип попередньо було залито ось таке, от, друзі, масло Titan Super Sun. Фішка його Long Life. Ну я все одно після першої заливки масла я все ж таки пройшло десь сім з чимось тисяч. Тобто я вирішив поміняти швидше. Скажімо так, я такий зробив свого роду ефект е, промивки. Тому що, дивіться, сім тисяч, дивіться, яке масло. Е, я вас можу запевнити, що американці їздять по двадцять тисяч на маслах. Тому не буду довіряти того, що там було. Просто поміняю швидше масло, воно буде свіжіше, воно буде краще. Е, буде приємніше для двигуна. Він буде жити. Е, е, хоч масло, до речі, в ньому було злито. Тобто, коли до нас приїхав Ренегат, він приїхав з порожнім щупом. Для тих, хто не розуміє, поясню. В Штатах при погрузці його, наприклад, в контейнер і тому подібне, щоб масло не розливалося, зливають масла. І перш ніж машину, яку ви отримуєте в порті, хочете пробувати заводити, перше перевірте, чи є там масло. Тому що переважно, рідко, але у даному випадку з нього було злито масло. Тобто, перш ніж я його, ніж я його заводив, що ви поняли, так було там на евакуаторі, ми пробували його стартанути, але коли вже я його скотив, залив в нього масло, збив помилку, от тоді ми зразу тоді побачили, що в ньому все ж таки масла не було. Так що свіженьке масло, і все буде good. Так, залізла у нас вся п'ятилітрова каністра. І рівень у нас, що ви поняли, тако, чуть вище середнього. Тобто навіть, навіть не максимум. Добре, по мануалу взагалі пише е, максимально, якщо в сухий двигун заливати, п'ять і два літра. Тобто ще типу двісті грам треба доливати. Но відтак як у нас е, при відкрученні пробки у нас абсолютно повністю все масло не зливається, я думаю, нормально. Е, вище середнього це вже добре. Так що заводимо, перевіряємо. Так, по маслу у нас помилок ніяких немає, все чітко.
Все, часики. Двигун шепче, народ. В кого так тихонько двигун працює? А ну, хваліться. Огонь. Так, щоб продовжити маневри зчепленням, прийшлося розкидати назад морду, тут познімали фари, касету радіаторів, телевізор. Е, і у нас відкрився доступ до цієї всієї красоти. І зараз будемо пробувати той стопор вищолкувати через цей отвір. Ну, коротше, побавитись прийдеться. Не знаю, може легше було б і коробку зняти. Но ми не іщемо легких путей. Фу, не без травм, але ми витягнули, стопор вдалося відхилити. До речі, вам покажу чим. Ось заточив. Це спиця велосипедна, щоб ви розуміли. Отаку шприху, тому що ніяка отвертка так далеко не залазить. Підвернув, підважив, правда, не без ран. В рукавицях там, на жаль, не вийде це зробити. І зараз ми нову цю приблуду вставляємо. Туди зараз насилимо нове колечко, тут уплотнительне. І будемо пробувати прокачувати зчеплення. Фу! Ну, не знаю, чи було б легше знімати коробку, але я думаю, що я думаю, легше отако <laughs> побдиратися, але зробити роботу, аніж тут зараз кидати ту коробку. Коротше, жопа. Так, коротше, щоб довго не розказувати як. От вам така сама система. От, фіксується, ви не можете витягнути. Шпицею сюди заліз, відковернув, вищелкнув. Старе, не видно. Отако, бачите, отака ось система. Щелк. І оцю хрень витягли. Все. Це просто кусочок той старий, що тут був. Витягнув. Зараз, правда, пружинку треба перекласти, бо на цьому, що тут, немає пружинки. Так, прокачка не є важка. Давайте так підсвічу, щоб було видно. Оцей штуцерочок просто повертається навіть пальцями. Один всередині качає, ви тут пальцем лише провернули, постравили, стравили пару раз е, повітря. Плюс тут є стоїть клапан, зворотньої все одно не дасть. Коротше, е, прокачка сцеплення тут і класна. Продумано. Є. Все нормально тримається, на уплотненому кольці, колечко там новеньке стоїть. Все огонь. Так, попри це все діло, зараз перш ніж доливати, я бачу тут лапка обламана, от воно кріплення. Зараз відхилив, кліпса одна обламана, друга кліпса є. Коротше, треба зараз буде ще побачити, все покріпити якимось чином.
Ця кліпса зламана, щось треба буде зараз заварганити, щоб закріпити це все діло, щоб було по-людськи. Цей кронштейн я вже запаяв. Все чотенько, практично незамітно. Так, тут закручуємо, зараз долию тормозухи, закручуємо. Все решта там начебто без пошкоджень. Це теж якось так непонятно висить, на чому воно кріпилося. Якийсь кронштейн має бути ще. Кронштейн є, значить на металевому пластині. Десь тут має бути ще якась пластина, на якій оця резинка фіксувалася. Не повинно так тупо висіти. На щось воно має населятися. Так, ще один корпус готовий. Тут, звичайно, куска немає, я його тут не знайшов. Є. Закріплено, нічого нікуди не вивалюється. Зараз ще це діло треба позакріплювати на свої місця. І попробую ще трошки підтягнути цей кронштейн сюди. Зараз прищепку витягнув. Я вже його підігнув, але ще буквально сантиметра півтора-два не вистачає його все потягнути. Ну, його можна ще типу закріпити раз, два, три точки. Ну, я, мені здається, воно буде не, не гарно, якщо от є ще, ще одна точка, і вона там має бути, значить на ній треба закріпити. Щоб ви поняли, от зараз бачите, як касета стоїть, вона типу чуть-чуточку довернена, а вона має стояти рівно. Так, запаяв, тут трошки підчистив, бо на виду. Решту то все не на виду, то може бути внизу. По-перше, воно стоїть також, що його і не видно. Відновив ті піптики, що знайшов, що не знайшов, то тут воно хлобучив. Так само цей піптик відновив. Все, триматись буде. Так, на цьому у нас ще резиночка йде. Отакого. От ми її сюди втулимо, а решта резинки є там на місці. Так що цей фільтр вже можна класти там, де він був. Обожнюю, коли все на своїх місцях. Фільтр, правда, брудний, але таке. Все, як бачите, все чотенько, жорстко, налізло нормально в гуму. Фільтр вже не мотиляється, вже стоїть так, як має бути. До речі, знайшлося місце, де оця приблуда мала стояти. Як бачите, все чотенько по місцях воно стоїть так само, як воно мало бути вигнуто. Плюс вставили сюди в ці канальчики. Можливо, порядок не той, може місцями, напевно, треба переставити тако. Цей сюди, цей сюди.
О. Ну, швидше всього, коли знімали фільтр, могли тут зрушити. Все, і бачите, резинка сюди налазить на цю штуку, тому що тут на цьому фільтрі не було нічого. Штир був порожній. Бачите, для чого він. А коли міняли фільтр, його зняли, він туди брикнув вниз і назад на місце не поклали. От вам і прикол. Так, е- цей ящичок я так скріпив трошки. Е- кронштейн витягнув, як бачите, всі три болти у нас кріплення на місці. Но є одне но. У нас на цьому ящику, бачите, не вистачає конкретного кількості елементів. Е, я порадився з власником, я замовив, ще не віддзвонювала фірма, фірма взагалі в Кременчуку. Е, п'ятсот гривень коштує той ящик, хай буде десь там п'ятдесят гривень пересилка, тому що оплатиться наперед. І п'ятсот п'ятдесят гривень цілий ящик поставити, і буде все чотенько, тобто нічого вимудровувати, все буде, як то каже, по заводу. По-перше, закриє той ящик зверху, цей ящик одягається зверху на бортовий комп'ютер, щоб ви поняли. Я кажу на бортовий, на блок управління. Тобто він повністю закриває, він як чехол. Він йде сюди, аж сюди такий широкий і закриває повністю ті всі фішки, щоб ніяка вода не попадала і тому подібне. Тому, ну, не годиться цей ящик ставити. Е, всі решта кріплення, все відновлено і так типу ставити. Поки що зараз тимчасово, поки ті всі будуть маніпуляції йти, щоб машина була транспортабельна, щоб можна було переїхати, поставити акумулятор. Е, ящик ставлю поки що цей. Приїде новий ящик, ми то все діло перепакуємо. Я одна цю кліпсу назад сюди не закладаю. Е, стоїть і стоїть. Зараз просто зараз сюди цю провода закладу. І буде все чики-піки. Так, зараз поки що збираю. Накидаю радіатори, попросив власник трошечки тут побавитися на лонжеронах у цього площадки прилягання. І тоді буде красота. Нічого тут сложного немає. Ці занадто видірнуті на вулицю, ці наоборот зам'яті всередину, тобто їх треба поправити, щоб воно файно все сходилося з одної і з другої сторони. Так, а кому у нас цілий день ганявся на пульсі? Давайте подивимося, чи щось йому це помогло. Е, звичайно, що на диво, як то кажуть, надіятись нічого, але хоча б трошечки мало би його оживити. Е, пульс мається на увазі режим десульфатації. Так, стоять назад вне салона. Обычно Е Н шістсот сорок.
Ну, все одно пише замініть, але зато сімдесят відсотків вже, дивіться, вже у нас вже є чотириста п'ятдесят ампер пусковий. Зачасту декотрі бувають акумулятори навіть з такою ємкістю. Так що, попри то, у нас, скажімо так, сімдесят відсотків життя цього акумулятора. Це, при, як то каже, при відсутності ліпшого і піде і це. На, на ньому мало би і заводитись, і навіть трошки ще їздити. Давайте кинемо, попробуємо порушати на цій машині, чи щось у нас вдалося. А вже решта, то будемо займатися завтра. Так, кину акумулятор, щось аварійка шурує. Це, напевно, є. Парковочний тормоз. Ага. Ага, кричить за те, що парковочний тормоз хоче включитися. Ну що ж, давайте трошки попробуємо її стартанути. Сцеплення. Заводиться. Ясен перець сервіс. Давайте порушаємо. Так, рушай вперед. Назад. Є назад. Вперед. Все, сцепа у нас є, чітко. Е, гріти довго і не будемо, тому що антифрізу нема. Є. Вже зробили, що вона транспортабельна. Це добре. Добре, народ. Я думаю, по цій машині, поки я там побавлюся, то, напевно, відосик. Перша частина завершення. Не хочете пропустити, не забуваємо підписуватись. Буде продовження. Наразі на сьогодні всім па.